Ми зараз плетемо сітку, вони називаються кікімори. Це називається пончо, яке надівається, от через шию надівається і ще робиться, в'яжеться, шляпка така пришивається. І це для снайперів в основному. От, ще робимо накидки на міномети такі є. І ще й робимо, ну зараз в нас немає з таких тряпочок, там в'яжемо білий, сірі у сніг. А це таке ховає. Нам за це дякують, присилають нам, ой, що вам сказати, прислали військові, що ваші, дякуємо вам, ваші військ, ваші кікімори спасли життя двом моїм бійцям, яких дрон не зміг обнаружити на полі. Ми перед вами на колінах. Ми як почали плакати, що це ми перед вами на колінах, це ми для вас робимо. Ходимо холодно, жарко, кожний день по три години. Ми тут працюємо, бо ми знаємо раді чого. Раді перемоги, щоб спасти чиєсь життя. Ну, таке. В'яжемо. І це в кожну клітиночку, ниточку вставляємо. У нас є люди, які розп-, ріжуть на кусочки мішковину, тоді ро-, оце сатають і приносять. У нас багато людей, у нас тут вісімнадцять чоловік взагалі. О, буває більше, буває менше приходить, але багато і роблять вдома. У мене сусідка, кума моя, вона на костилях, і вона вдома плете оце ці шапочки. І, ну, всі допомагають, стараються допомагати усі, бо є раді чого ходить, раді чого робити, щоб скоріше, скоріше була перемога. Є добавляються, є відходять. Літом багато, що діти на канікулах, там, що тут вони в селі, то багато літом приходить. На зиму трошки розбігаються, але є, що в вихідні роблять, в суботу і неділю приходять. Всі люди стараються допомогти. Всі ж, бачите, всі молоді, всім сімдесят. От, ну, таке. Всі молоді. І на нас, знаєте, як сказали, пенсіонний батальйон. <laughs> Але треба. Важко, болить спина, не болить, але треба працювати, треба спасати військовим життя, щоб чиїсь дітки верталися додому, батьки. І раді цього стоїть. Є такі, що інколи говорять, а воно вам треба. Як, як не треба? Як не треба? Це ж чиєсь життя. Нам, я ж говорю, як прислали, що м, ді-, бла-, дяк, подяку, що ми, наші сітки спасли життя двом військовим, то ми всі плакали.